Виконуємо номер 905 із підручника Алгебра 7 та номер 24 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте вираз у вигляді одночлена стандартного вигляду. І 6 завдань. Приступаємо до виконання. Мінус 2,5 помножимо на мінус 4. М у квадраті помножимо на m у кубі і помножимо на p. Мінус 2,5 помножити на мінус 4 – це буде додатнє число. 25 множимо на 4 – це буде 100, і відокремлюємо одну цифру комою, буде 10. При множенні степенів з однаковим основами показники додають. 2 додати 3 буде 5, отже маємо m у п'ятому і p. Переписали. Помножимо 12 перших на 5 шостих. Добуток додатнього числа на від'ємне буде число від'ємне, тому поставлю перед дробом знак мінус. Тепер p в квадраті помножу на p у кубі. M помножу на m у сьомому степені. 12 і 6 скорочуємо на 6, отримаємо 2. І 2 множимо на 5 буде 10. Маємо мінус 10. При множенні степенів з однаковим основом показники степенів додають. 2 плюс 3 буде 5. P в п'ятому степені. І 1 додати 7 буде 8. M у восьмому степені. Отримали мінус 10 p у п'ятому степені, m у восьмому степені. Помножимо наші числа. 6 десятих подамо у вигляді звичайного дробу. 6 десятих множимо на 1 другу. М у сьомому степені помножимо на m у квадраті і на m у кубі. А у дев'ятому степені помножимо на а у сьомому степені. І ще в нас 10 я загубила. І помножимо іще на 10 перших. 10 і 10 скорочуємо на 10, 6 і 2 скорочуємо на 2. 6 ділимо на 2 буде 3. Отже, маємо 3 М, 7 додати 2 – 9, да 3 – 12. М у 12 степені і А 9 плюс 7 у 16 степені. Отримали 3m квадрат а в 16 степені. 3m у 12 степені, а в 16 степені. Тепер підносимо одночлен до степені. Підносимо до цього степеня кожний із множників.
Маємо мінус m у кубі і при множенні, піднесенні степеня до степені, показники степенів множимо. Маємо 7 на 3 – 21. Отже, отримали мінус m у кубі, n у 21 степені. Підносимо до квадрата мінус 2, а у п'ятому степені і b у сьомому степені. Мінус 2 в квадраті – це 4. Показники перемножаємо, коли підносимо степень до степеня, буде а в десятому і b в 14. Отримали 4а в десятому степені, b в 14 степені. Підносимо кожен з множників до п'ятого степеня. А у дев'ятому і у п'ятому. При піднесенні степеня до степені показники степенів перемножають. Отже, маємо m у 15 степені, на p у 35 степені і на а у 45 степені. Номер 905 із підручника «Алгебра 7» та номер 24 із вправ для повторення теми 3 підручника «Математика 7» виконано.